Знаєш, чому з віком ти хочеш менше бачити людей? І чому спілкуєшся тільки вибірково? Це не твій характер псується, це ти дорослішаєш. Уяви, колись у тебе було багато знайомих, десятки чатів, нескінченні зустрічі, телефонні розмови. А зараз двоє, максимум троє людей, з якими тобі по-справжньому добре. І ти інколи думаєш, що зі мною не так? Чому я віддаляюсь від людей? Насправді все навпаки. В чому ж суть такої поведінки? Розумні люди з віком звужують коло свого спілкування. Чому? А тому що, по-перше, ви починаєте цінувати власну енергію, а не кількість контактів. Порожні розмови стали розкішшю, на яку ви не хочете витрачатися. Ви знаєте, згадується, до одного мудреця прийшли і кажуть, ну давайте поболтаємо, таким русизмом скажу. Він виносить ложечки, каже, нате, і в чай. Кладе ложечку, каже, нате, поболтайте, тому що він цінував власний час. Ви навчилися відчувати фальш. Як тільки людина не резонує з вашими цінностями, я думаю, у кожного таке було, ну от складно, складно, наче чемодан старий тягнеш. І ви це відчуваєте, бачите і вже не терпите це. Третє, ви обираєте глибину. Краще одна щира розмова, розмова від серця до серця, ніж 10 розмов про погоду, що нового. І тому ви цінуєте оцю одну розмову. Четверте, ви навчилися чути себе. І тиша поруч із собою стала ціннішою за галас компанії. П'яте, ви перестали вже догоджати іншим. Бо дорослість – це коли ти більше не граєш ролей. Ти не стараєшся відповідати очікуванням інших. І знаєте, буває дорослість в 20 років, буває в 50, а буває люди в 50-60 років застрягли в підлітковому віці. І таке буває. Коло спілкування не зменшилось, воно просто очистилось. Тобто ви провітрили своє оточення. І тепер у ньому залишилися лише ті, хто справді має бути поруч. І от у мене до вас таке запитання. У кого стало коло спілкування меншим? І якщо стало меншим, це вам болить чи навпаки стало легше від цього? І скільки людей залишилося своїх?